Московщина зникла з карти. На Рівненщині перейменували село, як того вимагає закон про деколонізацію. Яку нову назву затвердили та що думають про це колишні московщани, яких залишилося менше 20, розкаже Володимир Миколайчук.
Ну, історична назва, вже скоро не буде її. Будемо щасливі.
Віталій Дичко показує свій паспорт. У графі «Реєстрація» ще стара назва села, хоча історичну Московщина не вважає такою, що якось стосується ворожої Росії.
Вона ж не пов'язана, то чехи його заснували. Тут ліс був, викорчовували вони хати, ото строїли, цегельня була чеська, хмелярня. Тут в селі 34 сушилки з хмелю, що сушили колись.
Тобто з російською, там, з радянською воно не пов'язано Москвою?
Ну, не пов'язано, ну, але вони вирішили, що, видно, пов'язане, та й перейменували.
Поселення у середині 19 століття і дійсно заснували чеські переселенці, які й дали селу назву Московщина, запевняє краєзнавиця Лідія Березко. Тут ще збереглося кілька будинків, де проживали чехи. Вони суттєво відрізняються за плануванням.
Оскільки там землі були раніше Російської імперії, і вони просто так назвали Московщина село. Це не Москва, це не походить від Москви, від Росії, що це село назване. Ні, це зовсім не те.
Та й місцевих жителів ніколи не кликали москалями.
Московщани то так, знаєте, рідко хто так називав. Просто з Московщини, з Московщини. І все, вони жили на Московщині. Але такого, що москалі, такого ніколи я не чула.
Проте, коли дізналися, що стару назву селу точно не залишать, жителі самі запропонували нову на зборах. Верховна Рада підтримала.
Там жителів дуже мало. Там майже всі виїхали, там залишилися тільки старше покоління.
Як вони відреагували на нову назву? От як ви дивитеся?
Я думаю, що задоволені більшості, що назвали «Щаслива», тому що позитивна назва. «Щаслива». Воно якби не відноситься ніяк до історичних назв.
А
Думаю, що там залишилися щасливі люди.
Та не всі дійсно щасливі через перейменування. У селі Московщина немає нормальної дороги, жодного магазину, сюди не ходить транспорт. Тож місцеві жителі переконані, навіщо його перейменовувати, якщо Московщина поступово зникає. У селі залишилося лише зо 20 жителів, бідкаються, що доведеться переробляти документи, а дістатися до найближчого міста старожили не в змозі.
Це просто заморока зараз буде з всіма документами, з усім всім, хто нам буде на це виділяти кошти? Ніхто.
Доведеться їздити.
Це треба буде їхати, якщо буде працювати в районі в нас, ну, у нас район Дубенський в Дубні, але в нас ще в Млинові, якщо то, але якщо не в Млинів, то треба буде їхати в Дубно. Добре, я молода, там, ну, у нас тут більш такої молоді немає, от то я залишилась.
Допомогти переробити документи пообіцяли в Млинівській громаді. Там запевнили, планують виділити на це кошти та організувати виїзд реєстраторів в село. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.